Є новина, друзі. Путін посилає Трампа, але дуже боїться. Та розмова Зеленського з Трампом. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні стаття в Reuters, ну, інформація джерела з Кремля. І в цій статті написано, що Путін дуже боїться втратити контакт з Трампом. Він дійсно цього боїться. Він якби цінує відносини з Трампом. І він хоче, якби, щоб Росія далі торгувала з Заходом, тобто повернутися до Заходу, він хоче торгувати своїми товарами в Європі, тобто енергоносіями та нафтою, газом. Але для нього важливіше це якби захопити чотири області в Україні, щоб виглядати якби переможцем. Але він все ж таки має надію, що коли він все захопить, то він повернеться далі до перемовин і буде заключати мирну угоду. Оці стамбульські перемовини, вони були тільки для того, щоб показувати, що він нібито хоче миру, але ну, це складна ситуація, треба якби довго вести перемовини, треба ще досягати результатів в війні, і тільки тоді можна вже якби заключати мирну угоду і сталий мир, і далі торгувати з Заходом, торгувати з США і з Європою. Ну, він, до речі, там описується, що він сам особисто стежить за заявами Трампа, він дуже переживає те, що Трамп змінив позицію, якби і хоче тиснути на росіян цими санкціями, і намагається якось це відтягнути. Ну, про те, що я, до речі, розповідав, що Путін хоче затягнути час, розповідати, давайте групами там зустрінемося, туди-сюди, а потім зустріч лідерів. І от, ну, зрозуміло, що ця стаття, вона десь вийшла, скоріш за все, з Кремля і попала на західні шпальти газет, тому що це якби позиція їхня, що ми тебе поважаємо, Трамп, любимо Трамп, ми з тобою готові, але в нас є, розумієш, от чотири області нам віддай, віддай, і тоді якби ми готові на мирну угоду. Ну, зрозуміло, на це ніхто не піде, тому що він їх не те, що не захопив, а він взагалі окупував українські території, купу наших територій, це українські території, їх навіть визнавати не можна об'єктивно. І вони просто це запускають перед тим, ну, якби якось відтягнути позицію Трампа по введенню е, санкцій. Трамп, він, е, ну, діє чітко, тобто оця позиція по Індії, вже з'явилась нова заява. Це теж в контексті цієї новини про Путіна, тому що е, вже з'явилася нова заява, що сьогодні за добу, якщо Індія не припинить купувати російську нафту та нафтопродукти, е, збільшаться тарифи для Індії в рази. Ми ще не знаємо, що це будуть за тарифи, але зрозуміло, що Трамп почав серйозно працювати. Індія – це перша ластівка. Це зрозуміло, далі буде Туреччина, Бразилія, Китай і всі інші, хто допомагає Путіну вести війну. Я, до речі, в попередньому відео розповідав, що навіть Є С хоче вести санкції проти Китаю. Представник в НАТО США, він заявив, що санкції будуть введені вторинні проти всіх країн, Які допомагають Путіну вести війну, тобто купляють в нього енергоносії і дають йому гроші. І те, що Трамп від цього не відходить, це дуже-дуже важливо і дуже класно для України. Також сьогодні Трамп поговорив з Зеленським. Це теж дуже важливий сигнал, тому що перед якби кінцем цього ультиматуму, який виходить восьмого числа, восьмого серпня, та весь світ вже читає, навіть деякі видання поставили там відлік до восьмого серпня, коли будуть введені санкції проти Путіна і терористичної держави, яка атакує нас щодня. Так от, поговорили і про санкції. До речі, дуже так важливо написав Зеленський, сказав, що ці рішення Трампа про санкції, вони реально можуть заставити Путіна зупинити війну. Я своїми словами говорю, ну тобто це дуже важливо. Поговорили про зброю, яка буде продавати США, і Європа буде її закупляти. Поговорили про угоду з США, що наші дрони підуть в США, США буде купляти, а ми за це будемо отримувати зброю, яка нам потрібна. Чому? Тому що подвійна стратегія. Якщо Трамп вводить санкції, друга частина стратегії – це далекобійні удари. Якщо будуть оці смертельні санкції, далекобійні удари, за невеликий термін економіка росіян впаде і Путіну прийдеться припиняти війну вже без жодних ультиматумів і умов. І, як на мене, це останній шанс Путіна. Якщо він зараз от не прийме ультиматум Трампа, то далі буде тільки гірше для російської економіки, і це все одно призведе до того, що йому прийдеться прийняти е, ну, факти про припинення війни. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка, телеграм. Ну і напишіть, що ви думаєте з цього приводу.